Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Наші повітряні сили отримали учора більше засобів і можливостей здійснювати, зокрема, захист нашого неба і здійснювати і патрулювання, і відбиття атак російських шахедів, ракет крилатих, зокрема, оскільки було передано Україні, нашим повітряним силам і літаки французькі багатоцільові винищувачі «Міраж 2005F» і F-16 літаки американського виробництва передали Нідерланди Україні додатково. Про це вчора повідомив офіційно вже і міністр оборони України Рустем Умєров, і також інформація про F-16, зокрема, з'явилася офіційно на урядових порталах Королівства Нідерландів. Ми не знаємо, скільки точно літаків було передано, зрештою, це таємна інформація цілком і стосовно тих же «Міражів» і F-16, але є така думка, скажімо так, серед авіаційних аналітиків, експертів, що «Міражі» від 3 одиниць до 6 могли передати у цій першій, скажімо так, групі, в цьому першому пакеті від Франції. І згодом Україна отримає більше таких літаків, принаймні до 20 одиниць, можливо, потенційно Україна отримає від Франції згодом. В F-16 у нас вже є, але їхня кількість збільшилася в Україні. От, власне, Нідерланди постаралися, аби ці літаки синхронно фактично надійшли із французькими, додатково підсиливши наші повітряні сили. Міражі, як ми знаємо, будуть задіяні, зокрема, для того, аби бити по ворожих цілях високоточними керованими авіабомбами, також крилатими ракетами «Скальп», що дуже важливо, оскільки ці ракети вже себе дуже добре показали, зарекомендували. Маємо тепер фактично рідну платформу французького виробництва для того, аби запускати ці ракети по цілях і уражати росіян далекобійним високоточним озброєнням. F-16 теж багато чого вміють і можуть. Часто зараз ці літаки застосовуються саме для відбиття російських повітряних атак шахедами, крилатими, комбінованими ударами. Так, і от цих літаків стало в Україні зараз більше.
Загалом росіяни запустили близько 112 ворожих БПЛА цієї ночі, і здавалося так, що дійсно ніч була нібито спокійною, але насправді наші повітряні сили просто спрацювали на 100%. І ось зараз вже опублікували звіт, і цієї ночі вдалося збити 81 ворожий БПЛА. Ще 31 безпілотник не досягнув своєї цілі, тобто був локаційно втрачений. Пишуть у повітряних силах, що цей напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил, також та сил оборони. І от станом на 9 ранку вже підтверджено, що 81 безпілотник вдалося збити.
І, зокрема, повітряні сили зазначають, у яких саме областях тривала ця повітряна робота. І от збивали шахеди у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. Ну і крім того, крім цього 81 БПЛА, ще 31 було локаційно втрачено, тобто спрацювали по них наші реби. І от попри це кажуть наші повітряні сили, що все ж таки є деякі пошкодження, є постраждалі області, і це мова йде про Сумщину, Київщину, а також Хмельниччину. І от, зокрема, якраз до наслідків цієї нічної атаки вже так поліція опублікувала наслідки того, що відбувалося на Київщині, опублікувала фотографії. І станом на цей ранок все ще документують злочини росіян на Київщині. Кажуть наші поліцейські, що завдали окупанти ударів по території області, знову ж таки, шахедами. Станом на 8:35 в одному з районів області пошкоджені господарське та гаражне приміщення. В гаражі, зокрема, сталася пожежа. Її відразу наші рятувальники-вогнеборці ліквідували. І, на щастя, інформація про постраждалих чи загиблих відсутня. Ніхто не звертався за допомогою, оскільки це було гаражне приміщення, таке господарське, то очевидно, що вночі нікого там не було. І от, власне, тому, на щастя, без постраждалих. Тим не менше, бачимо, що пожежа була, і рятувальники наші оперативно з нею справилися. Ну і окрім того, також маємо оновлення стосовно екстрених відключень світла. Нагадаю, вранці стало відомо про те, що відключення будуть цієї доби застосовані на Дніпропетровщині та Донеччині. Власне, упродовж дня ці екстрені відключення будуть, але вже ось щойно Укренерго повідомило про те, що будуть застосовані додаткові екстрені відключення і в інших областях. І, зокрема, йде мова про Харківську, Сумську, Полтавську, Запорізьку, Кіровоградську та частково Черкаську область. І навіть Укренерго вказують уже причину цього разу, так, і кажуть, що все через наслідки ракетно-дронових атак Росії на об'єкти генерації і передачі електроенергії. Бачимо, що росіяни продовжують атакувати саме критичну інфраструктуру, нашу енергетику, і роблять це фактично постійно. І от за останні дні ми вже маємо декілька разів були так повідомлення про екстрені відключення світла. І цієї доби, зокрема, маємо доволі таки багато областей, яких будуть застосовані ці відключення світла. Нагадаю, що цієї ночі росіяни запустили 112 безпілотників. Очевидно, так, що куди вони летіли, знову ж таки, на об'єкти нашої енергетики, тому що це випливає з того, що Укренерго застосовує відключення світла. 81 був збитий, 31 був локаційно втрачений безпілотник, але тим не менше і самі повітряні сили кажуть, що все ж таки є постраждалі об'єкти певні, так, не вказують, які саме, але ці об'єкти на Сумщині, Київщині і Хмельниччині. Тож такою була ніч для наших повітряних сил, для наших українців, дуже активною. Багато безпілотників запустили росіяни і, на жаль, щось десь та й влучило, тому маємо, власне, відключення світла і впевнені, що наші енергетики працюють максимально для того, аби відновити так постачання і прибрати ці відключення світла, коли це буде можливо.
У цьому звіті від повітряних сил немає згадок про застосування ракетного озброєння ворогом, але повідомлення про таку загрозу від повітряних сил лунало сьогодні зранку. Я нагадаю, що приблизно о 6 ранку були такі повідомлення, застороги, інформація для громадян стосовно запусків, можливих запусків балістичного озброєння із півдня, із південно-східного напрямку. Ми не знаємо точно, чи йшлося, наприклад, про тимчасово окуповану територію Криму, чи росіяни зі своєї території намагалися ці ракети запускати. Як правило, вони не б'ють із півдня, і з території Криму балістикою, зокрема іскандерами або північнокорейськими аналогами. І от про те, чи ці ракети завдали якоїсь шкоди, чи були збиті, чи не відбулося запуску, наразі інформації точної немає. Ну, але бачимо, справді значних ушкоджень зазнали об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, очевидно, оскільки є екстрені відключення електроенергії в багатьох областях і регіонах.